Біля пам'ятника на місці відпочинку Петра Першого у центрі Полтави автовишка. Комунальники знімають накриття із монумента.
Прошу, пане, трошки далі.
Таким чином розпочали підготовку до усунення пам'ятника із публічного простору. Це зроблять на виконання наказу Мінкульту і рішення місцевої влади.
Рішення виконкому нам говорить про те, що цей пам'ятник підлягає демонтажу як ознака імперськості. Тому ми прагнемо цей об'єкт зберегти як витвір монументального мистецтва, а для цього його потрібно обережно демонтувати і передати на музеєфікацію.
Правильна робота з пам'ятками потребує детального аналізу всіх даних. Да? Тобто сьогодні у нас, як ви бачите, якраз перший етап збору цих даних.
Пам'ятник на місці відпочинку Петра Першого у Полтаві встановили тисяча вісімсот сімнадцятого. Через вісімнадцять років його демонтували, а тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого замінили на новий, відлитий із металу, зберігши первісний вигляд. Споруда є пам'яткою монументального мистецтва місцевого значення. Те, що на цій території відпочивав російський імператор – міф, говорять краєзнавці та історики. За словами фахівців, пам'ятник зроблений з металу і пустотілий. Оглянути його приїхали експерти з Полтави та Києва. Вони розпочали інженерні дослідження.
Це багатоступінчате дослідження, і воно потребує часу і ресурсів, інтелектуальних ресурсів відповідних фахівців, яких в Україні, на жаль, дуже мало. Тому спочатку ми проводимо зараз зовнішнє обстеження, визначаємось з проблемними місцями в цьому пам'ятнику. Далі будуть виставлені рештування і е, приступлять фахівці до е, архітектурних обмірів цього об'єкту. Далі ми опрацьовуємо, робимо камеральну обробку, ми розробляємо карти демонтажу. Це не швидкий процес.
Дані процеси відбуваються без задіяння додаткового виділення коштів з бюджету. Вишка працює комунальна, але в форматі свого робочого дня. Ті процеси, які будуть необхідні по задіянню технічних фахівців, типу там вони вже будуть у нас, безумовно, дякуємо там меценатам і підприємцям, які підключаються до цього процесу.
Скільки може тривати сам демонтаж та коли його завершать, поки не прогнозують.
Полтава – українське місто. Тут не місце міфам російським і прославляння царів. Дане місце в центральній частині міста, воно містобудівне і важливе. Тому точно доречно буде говорити про пропозицію в подальшому розпочати формат обговорення архітектурного конкурсу або ж конкурсу концепції розгляду даної локації в громаді.
За словами Катерини Ямщикової, після демонтажу пам'ятник перенесуть у музей Полтавської битви. Лілія Пархоменко та Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.